Аномак я сьогодні хочу зробити сьогодні таке топове відео. У мене назбиралось дуже багато самокатів із тих років, вони мені по суті не треба, бо тому що я перейшов на велосипед офіційно. А на самокат ставати і їхати мені больно не хочеться, бо тому що це такий транспорт. Не хочу. Я декілька пару самокатів дуже легеньких лишу чисто для подорожів, контенту, як кажуть, по Білій поганять, по городу поганять. А всі остальні самокати я їх просто продаю, бо тому що я хочу з нуля заробити на велосипед. І поїхати личною встречею взяти, либо в магазині взяти, но не нового, бо тому що мені нового не треба. І на комплектуючих таких недорогих, ну щоб такий за тисяч 5, 6, 7, ну типа я маю в виду більш-менш вміститися, бо тому що в житті не так багато грошей купляти якогось там топового більше за 10 тисяч гривень велосипед, тим більше для розборки, для контента, щось міняти, щось крутити, щось ламати, щось психувати. Коротше, я буду, думаю, цікаво. Самокатів лежить розобраних моїх. Оце самокат після моїх подорожів. <laughs> Що з його лишилося. Ось самокат і ще парочку самокатів. Так, одного самоката беру, його чищу, драю і собираю заново. Буду все попідкручую і поставлю колеса і все посмащую, щоб було все шикарно, і виставляю на OLX по чому-небудь. Аби тут же перший день і його відправив. Чистенький. Тепер достаю колеса і починаю прикручувати. Зараз я їх теж сполосну слегка, щоб були теж чистенькі. І прикручую. Да, такі колеса, ну, теж хороші. Цього красавчика зробив. Якщо чесно, мені його що-то зразу жалко продавати стало. Но мені гроші потрібні на велосипед. Я відео роблю на YouTube. Коротше, ребята, виставляю я цього XL на продажу. І погнали далі. А то мастило, кстати, я так прочищаю. Дивіться, як треба прочищати, такі як подшипники, всяко. Ти спочатку ставиш, щоб крутилося колесо, воно на середній скорості крутиться, і ти підливаєш чуть мастило, і воно прочищає так пісок, грязь, і воно з мастилом прям витікає. Я вже так чистив педалі, подшипники, все так ідеально. З покришок продам ось оцю, якщо чесно, мені трохи жалко. Бо тому що це як не є Maxxis, да, вона на сталевому корді, але вона з'їздила до Ровного, їздила по всяких дорогах, по всяких буграх, по всяких, я маю в виду, ну, таких дорогах, що жодна покришка тобі не витягне. Да, трохи корд стертий, але ця покришка, як ви знали, вона прям, знаєте, як создана чисто по таких всяких По всяких розбитих дорогах. Ця покришка теж, якщо чесно, вообще непогана, класна, товста. Ну є одне но. Вона хоч і кевларовим кордом, ота, кстати, стальним кордом. Оця кевларова, но є одне но. Ця покришка доволі вже стара. І я маю в виду, якщо чесно, поправить. Перше, як я купив цю покришку, вона спочатку була крива. Далі вона вирівнялась на ободі. Ну, произошло одне но. Оце по боках воно тонке. І проблема в тому, що ця покришка із-за того, що вона багато років їй. Дивіться, що стає з нею. Вона потрохи починає розлазитись. Справа в тому, що якщо я ще нею откатаю кілометрів скільки, то вже просто цій покришці вже буде не то, що жопа. Вона вже просто розлізеться, потріскається, я її виставляю на продажу. Бо тому що ті самокати, якщо чесно, ніхто їх щось не хоче не питати, не куплять, вообще просто по нулях. Набрало 20 просмотрів і, типа, щось ніхто і не спитав. Два лайка, 16 просмотрів, вообще по нулях. В принципі, що я скажу по правді, чесно, мені не нравиться в цих покришках старих. То, що вона вже тріскатись почала, я вам вже більш-менш показував. А по-друге, ребята, що мені в цій покришці не нравиться, із-за того, що вона стара, вона вже потріскалась слегка. А по-друге, ребята, вона сильно по боках тонка, я просто боюсь, що вона довго не проживе, а потім я її просто задешево отдам. Краще, як кажуть, зараз збувається, ніж потім. А цю покришку я оставлю. Та вона металічний корд. Ну, ця покришка хоч би хни, не потріскалась, нічого, Максис є Максис. Вообще. Та з цього самоката, якщо чесно, по правді вообще не хоче ніхто купляти, брати, нікому він не нужен. Коротше, ребята, остаються в мене далі ці самокати. Ніхто їх купувати не хоче, одного зробив і то, в принципі, нормуль, буду катати по Білій Церкві, везде, контент знімати, подорожі на самокатах. Бо, от прям чесно скажу по правді, я хотів так, думаю, велосипеда хочу взяти. І думаю, що лишнє продам, що мені не особо треба. Думаю, так, за 1800, за 1900 брав, ну думаю, за косарь виставлю, за косарь виставив, пару просмотрів, жодного лайка, потім далі унизив ціну 900, 800, 700, 600, вже за 500 буквально 20 просмотрів, 2 лайка, думаю, пошли на. Я пошли в пень, як кажуть, видаляю ці об'явлення от продажі самокатів, бо ну ще за 500 гривень, вибачте мене, хай йдуть матюком.
От давай такого класного самоката буквально за якусь срату 500 гривень. Коротше, ребята, самокати я далі по чуть буду робити. Я просто на їх буду старатися контент якийсь робити. А я надіюся, що будуть якісь донати, будуть якісь підтримки, будуть якісь мінімальна допомога фінансові, я маю в виду на канал. Я думаю, на самокатах я отак одіб'ю, я маю в виду гроші, скільки я за їх потратив, і буду старатися подорожі на самокатах. Да, по руках больно, да, ногам больно. Як кажуть, да, усталость більше, ніж на велосипеді проїхатись той кілометраж. Ну, ребята, на OLX брати не хочуть. Будемо ушатувати їх по повній, кажуть. Буду їздити подорожувати на самокатах далі. Велосипед мені, якщо чесно, шкода. Зараз гума стільки стоїть, щоб її замінити. Ну що це вообще, денег таких стоїть, а тут самокати стоять, ну просто, знаєш, хоч бери, кому надо самокат, даю безплатно. Отак. Ну нікому не безплатно не треба. Коротше, ребята, знімаю я це колесо, як кажуть. Оцей обод шитивецький я почищу, помию і поставлю топову товсту покришку на цей Клеус поставлю переднє колесо, а те колесо переднє я замінив. Так, знімаю я цю покришку, звісно, мені її жалко, я її брав більше ніж за 700 гривень. Но справа в тому, що є така приказка. Якщо не продасиш зараз, не продасиш потім ніколи. У мене вже такі случаї були. Треба була покришка, предлагали нормальні гроші, а я ні, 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 ще от служить це, ще буде пучком, все буде нормально. Потім віддаю за 150 гривень нормальну топову покришку.
Це іменно видача посилок, я просто тому що я скажу, що буде вакансію.
Я все-таки ці колеса. А, кстати, я вам чесно такий прикол. Коротше, я замовляю такий OLX з доставкою, я маю в виду ці колеса. Ну, в мене грошей не було, я підписчиків типу попросив, типу, чи можете позичити. Вони: ні, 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 Андрюха, ні, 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 типу, що ти, вибачай, типу, ні. Ну, окей, коротше. Коротше, замовляю я ці колеса. Виставляю я барахло на OLX. У мене його купують, як кажуть.
OLX з доставкою, гроші мені приходять то на карту, то у відділок приходять гроші. І не встигаю буквально один день, відправляються вони назад. Я продавцю пишу: "Чувак, давай типа їх назад, я їх тобі давай гроші скину". Він такий: "Блін, давай, чувак, ще за доставку, типа 150 рублів". Типа 1500 колеса, 150 рублів доставка. 1650 я йому закину. Так, ну добре, окей. Коротше, такі підійшли на мене, дивляться, так, <laughs> типа в екран заглядаю. Коротше, ребята, дивіться, як в мене произошла ситуація. Отправили дві отдельних посилки, я маю в виду, запакували в срату пленку Укрпоштою. Думаю, ну добре, Укрпоштою там 80 рублів доставка буде, ну ви ж самі знаєте. Ні, мені запакували двоє колес в отдельні посилки, отдельні трек-номера, 300 рублів доставка. Чо? Куда? Шо? 300 рублів доставка. Продавцю пишу: "Ви чо, геть с ума сошли?" "Ну я ж не понімаю, я прийшов на Укрпошту, як мені сказали, так я відправив". Ой, коротше, получилось мені за колеса 2000 гривень. Я просто, дивіться, 1650 я скинув, 300 гривень доставка. Ну, 1950 гривень получилися ці колеса. По колесах. Слава Богу, що колеса оказалися годні. Я боявся, що зараз прийде така параша. Вони ж, знаєте, фоткають так, знаєте, аби отак. Отак фоткають так, аби чпок, чпок, ззаді, перед, все. Типа, не отак, не отак. От, ну ви розумієте, сам не знаю, що це за ноунейм. Ну, я подивився, головне, що дев'ятискоросна касета стояла. А дев'ятискоросні касети, ну, не ставляють бюджетні, типа, я маю в виду колеса. Дивіться, це колесо бюджетне, типа, воно дішманське, вже ці спиці почали, я маю в виду, ржавіть. Ну, ці спиці желізні. Втулка так себе, звісно, на подшипниках оцих, на шариках оцих. Тут касета на 8 скоростей, 7 впереді, ззаді дві штучки, я не знаю, як це вони зроблять. Ну, коротше, в принципі, більш-менш бюджетне колесо. Я брав за рублів 800, 700, не знаю, я не пам'ятаю. Я скільки тих колес перекупляв, це вообще жесть. А тут дивлюся, дев'ятискоросна касета, ну ладно, була не була, відправляйте, коротше. Оце таке, коротше, касета, в принципі, годна, RockShox, 40 мм. Ну, крутиться класно, це шикарно. Кстати, до прочі, в мене перші колеса, в мене, звісно, ці інцентрики були Novatec. Но ні разу в мене Novatec не були втулки. Ну, це класні втулки, як вам скажу по правді чесно. І це втулки не на шарикових, це на промподшипниках. Що я ще можу сказати про цих колесах? Обода тут годні, шикарні. Тільки мені одне цікаво.
Що оце таке? Тут малесеньке, тут велике. Що за прикол? Тут вообще, ну, тут проблема в тому, що тут дві спиці, ну, типа, одна спиця. Тут одна спиця така, а другої вообще нема. Ну, буду переспицовувати. Ну, так, обод годний, покришка годна Кенда, вона не лиса, не стерта, шикарно. Так, переднє колесо тут втулк, я маю в виду центрик шимановський, ротора 180. А, кстати, впереду тут 160 ротор. Чи тут вообще? Ні, тут 180 по любасу. Короче, ребята, переднє колесо вообще шикардос. Претензій на нього немає. Тоже Новатек, промподшипники, покришка Кенда. Ну, за дві. Знаєте, просто чим проблема на OLX? Либо ти рискуєш, купляєш за 2000 двоє коліс, переплачуєш десятки раз за доставки, морочиш, де гроші брати, не знаєш де, що, як, і получаєш годні, хороші, качественні колеса. А буває ж так, на OLX заходиш, гроші є, продають одне отаке колесо, хочеться матюком сказати, за 1800, 2000, 2500, 1900, ну от за одне переднє колесо, за заднє вообще 2500, 1400, ну, одним словом, полетели, полетели цифрами. Одним словом, так, сяк не вгадаєш. Що в мене ще я придбав? Я ще, коротше, рискнув по повній предоплаті, ще рискнув по повній предоплаті, я взяв ще багажника. Багажник 300 гривень, ну я так подумав, яку я шляпу взяв з Білої церкви за 300 гривень, я так подумав, логічно, треба брати. За 300 гривень предоплату кинув, мені чувак відправив, звісно, весь потертий, весь покоцаний. Но зато, що я можу сказати, це німецький багажник. Зато плюс, що це фірменний, це не той якийсь там ноунейм китайський. Ну, що я скажу, тут трошки, звісно, оця штучка пом'ята. Тут вже, ну, в принципі, за 300 рублів, ну, 350 мені обійшлось з доставкою. Коротше, ребята, пакуюся, їду по халву. От чесне слово, гроші дуже треба. Собираю на велосипед, собираю на контент, щоб їхати з Уманя до Ставища, маю в виду, на велосипеді. Но, ребята, я дуже хочу щось солодкого, нема ні цукерка, нічого. Я їду купляти халву і хоч трісни. К сожалению, мене тільки 200 рублів всі мої гроші. Як кажуть, де мене там 200 рублів? Коротше, десь є 200 рублів. Десь лежить. Коротше, ребята, забираюся, їду по халву і додому розбортувати, встановлять. І часть продовжує.
126 гривень.
Хорошо, даю.
Доброго дня.
Даю, даю. Нате ось. У мене немає двадцятки. Так, коротше, я їду додому. Коротше, багажник я тут, як кажуть, колеса на руль поцепив і повним ходом додому. Поганенько видно, але я по суті вирішив трохи покришки подраїть перед продажею. Я по сусідах пройшовся, щось ті сусіди, знаєте, у нас такі є сусіди. От прям чесно скажу, знаєте, як я вам скажу по правді чесно. Головне, ти підходиш до їх, типа велосипед їх там стоїть, показуєш, типа розказуєш. Ну дивіться, у вас велосипед, ну, блін, тут там на покришках лисини, вообще, протектора немає, не существує, як кажуть, протектор. І кажеш, типа, ну дивіться, давайте я їх вам за 300 гривень отдам. Я хотів їх за 400 виставити, а той сусід, знаєте, ну ти знаєш, трохи дороговато, наскільки мені їх хватить, а камери є в комплекті, а за скільки, типа, брав, наскільки ти на мені заробиш. Я такий думаю, ну ё-моё, дві покришки за 300 гривень тобі предлагає сусід, і ти ще, як кажуть, ще думаєш, на тобі хочуть заробити? Ти серйозно? От прям ще, і ще таке, а камери є, типа, я, ні, без камер, то це ще, от ще, ну ти вообще сказанув. Я такий думаю собі, ну, ребята, що зараз, от прям реально, візьміть 300 гривень в руки, пойдіть до магазину, любого ларка, магазина, і скажіть, мені дві покришки 29 2,1. Ти одну не купиш, а то за дві. Коротше, ребята, я їх драю, виставляю на OLX і краще продать через OLX, а не по сусідах оцих. Я б їх безплатно віддав би. Ну, ребята, в мене кожна сотня на счету. А мені за це просто так ніхто не дає. Велосипед чистесенький, вичистив я його. В принципі, камера, звісно, сівша. Зараз починаю робити рульову. Зачищу я ці подшипники, шарики, щоб вони були чисті. Далі я впихаю вилку. Стареньку, желізну. Ну, якщо чесно, вообще все равно. Яку і руль офігенний. Мені нравляться такі рулі. Мені, якщо чесно, по правді вам скажу, по правді чесно. Мені оті алюмінієві рулі не особо нравляться. Мені нравляться отакі желізні, металеві, прям такі, знаєте, щоб блискучі. Бив із цим велосипедом. Коротше, ребята, дивіться. Ззаді я прикрутив багажника, якого я за 300 гривень за OLX доставкою забирав. За 300, ну, я маю в виду багажника прикрутив на Шестигранники багажника. І прикрутив, кстати, я цього руля. Ви казали: «Ніяк ти не прикрутиш. Що ти собі придумав, хлопче, як це ти, що ти робиш, де ти, тебе руки з жопи ростуть, як це ти так робиш, що, Андрюха, ти що, як це от старого велосипеда взяв вилку, руля присобачить до крутого класного колеса? Я ваші коментарі попочитав, і, якщо чесно, мені це не понравилось. Ребята, ви думаєте, що в мене вже прям геть головою не в порядку, чи руки не з того місця ростуть? Ребята, дивіться, багажника зробив, зробив. Вроде бы все надёжно стоїть, стоїть. Все класно, все шикарно, не болтається нічого. Отак, ззаді буду ставити колесо заднє на 20, 26 товстими покришками. А спереді тоже товстими покришками, два одинакових покришки буду, но різні обода ставити. А переднє колесо, передній руль я поставив отакий. Я не буду на цей велосипед ставити якихось там тормозов, якісь передачі, якісь, ну, прочу ерунду, яка тільки буде болтатися і мішати комфортно їхати. Що мені тут тільки не понравилось, що оця рама доволі, якщо чесно, висока получилася. І винос вельми короткий получився. І так получилось, що трохи низькувато буду їхати. Но по суті все получилось вообще шикарно. Да я Ардіса помню, що я робив, і так не получалось класно вилку поставити з рулем. Грипс я натягнув, що мені подписчик прислав. Я вообще думаю, шикарно получилося. Що не хватає, це заднього колеса, переднього колеса. І цепки не хватає, бо ту я случайно порвав. Передачі, переключателі ставити вообще нічого не буду. Цей велосипед я хочу создати для того, щоб я просто, як кажуть, їхав і насолоджувався цим як жужжанням колеса, не чик-чик-чик тут чохать. І отак їхати вообще, я считаю, класно, отак держишся за руль. І вообще нічого тобі не мішає, нічого лишнього. Короче, дякую за просмотр, всім удачі, всіх хай благословляє. Бережіть себе, бережіть рідних. Я думаю, до нової серії. Пишіть, що ви думаєте. А я заканчую. На сьогодні перша часть.